Всім привіт! Ви на YouTube каналі Крава РК фіфа, з вами Крава. В сьогоднішньому відео ви побачите різні піки, паки, які я відкривав протягом цих двох тижнів. Як я вам обіцяв, я свої обіцянки і виконую. Ось, а ви, будь ласка, вліпіть вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть якийсь приємний коментар або напишіть просто коментар, щоб це відео просувалося на теренах українського YouTube. А ми розпочинаємо. Let's go! Пак двадцять гравців вісімдесят чотири плюс. Дивимося. Це walkout, звичайний гравець ес те, це Роберт Левандовський. Клас. А можна якусь спешалку там? Прикольно, ми подивились на Роберта. Тепер дивимося, що там всередині. Давайте якусь спешалку. Угу, поки що нічого не бачу. О, ні. О, ні. О, ні, ні одної спешалки. Зібрав от пік. вісімдесят дев'ять плюс п'ять героїв. Дивимося, що нам тут випаде. Не знаю, що мені тут випаде. Сподіваюся, що щось буде цікаве. Так, я начебто відкрив, дивимося. Так, відкрито. Ха, один дублікат. Один дублікат. Ну, дивимося, піднімаємо далі, так. Угу. Ну, це, походу, Форлан. А, о. <laughs> Класні icon. Мої icon, говорю, блядь, герої. М. Супер просто. Да беру Форлана, злий його десь, блядь, к чертям собачим. Ну це, блядь, пиздец, конечно. Везучість моя прям дуже сильна. Ой, зараз напишете: «Е, та тобі Пеле випав, тобі Вандерсар випав». Угу. Так, відкриваємо нагороди за Вікенд Лігу, дивимося. Так, шик. Прекрасно. І тут відкриваємо, що за тоц нам тут випаде. І Рубен Діаш. А для чого потіти там, щось старатися? Я це виконував завдання, там, де Саудівська Аравія і е, Саудівська Аравія і Бундесліга, там по чотири перемоги зробив і віддав все решта матчів. Шикарно. Діаш, скільки ти коштуєш? Е, я потім пошукаю. <laughs> Я це завжди забуваю, що червоних не можна дивитися. Ну, але це топ. Very топ. Так, я зібрав героя. Ось. Тому я зараз, от бачите, поставлю опять зубастого. Може, це на щастя, не знаю. Так, я бачу, що ми відкрили, дивимося. Головне, щоб ніяких дублікатів не було. Немає ніяких дублікатів. Е, давайте так по очереді, так, дивимося. Тут такі стати. Е, Так. Поки що не вражає взагалі. Оця карточка може бути доволі цікавою, і оця може бути. А ну давайте нажмемо. Давайте, давайте вже так, ладно, дивимося. О, о, ну це. Це штанга. Ну це скам, я не знаю, що має випасти, щоб я був задоволений. Я навіть не знаю. Це такий скам від Electronic Arts. Мор'єнтес. Та Мор'єнтес рейтинг беремо, що я буду, я щось буду вигадувати для чого. Скільки ти коштуєш? Вау, прикольно, прикольно. Так, десять гравців вісімдесят п'ять плюс. Дивимося. Давайте щось тут special карточку якусь. Звичайна карточка. Німеччина, С Т, це Гаррі Кейн. А що під ним? Божечки, ні одної special карточки, це просто сумно. Це скам якийсь.
Ну, це пиздец, це просто, блядь, ну, у меня, е, в м- в мене немає слів, блядь.
Так, зібрав такий TOTS пакетик, дивимося, що нам тут може випасти. Це TOTS. Італія, Р Б, це Лоренцо, Ді Лоренцо. Гравця вісімдесят п'ять плюс, давайте, давайте, якусь special карточку, ну, давай. Це, це Тяго Алькантара. О, Едінсон Кавані! Скільки ти коштуєш? Непогано, непогано. Айз! Так, відкриваємо отаку карточку. Shapeshift, цей Shapeshifters. Дивимося, хто тут у нас буде. Ммм, П П. А скільки він коштує? Він начебто виглядає таким непоганеньким типом. Ага, ну і ціна теж доволі непоганенька. А, ні о чому карточка. Так, п'ять гравців, вісімдесят п'ять плюс, давайте. Пора, пора нам щось приємненьке давати. Давайте, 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 давайте. Центральний захисник це Virgil Ван Дейк. Він в мене є. Ох, класно, це супер. Супер. І що там під ним є? Давайте, під ним, що щось є? Нічого немає. Зібрав я оцей скам, напевно. Ну, я так думаю, я не знаю. Е, там, де TOTS дев'яносто три плюс, TOTS Moments дев'яносто три плюс, е, Shapeshifters, перша, друга, третя, чотирнадцята команда. Ось, відкриваємо на козака, як люблять у нас говорити деякі люди. Відкриваємо, дивимося.
А, ну я візьму собі Нуну Мендеша, бо мені там випав Мбаппе, хоч побігаю. Ну це жах, якщо чесно. Скам, я ж говорив. Так, відкриваємо ТОЦ. Глянемо, що нам тут може випасти? Чи черговий скім, скам, скім від Electronic Arts, Аргентина, С Ф, Вох, Ді Марія. Кіко ти коштуєш, Анхель? Вау, супер. Ну це просто достойний пак. Що тут не випаде special карточка, ну це просто буде жесть. десять. десять карл. Гравці вісімдесят п'ять плюс, давай. Тут треба щось цікаве. Так, ну це звичайна карточка, але ми поки що ще не переживаємо, може там ще під ним щось є. Це Марко Вераті. І дивимося, що там під низом. Давайте, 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 може К Д Б. Ооо.
Сука, я б, я б зараз би, сука, розхуярив би б щось, блядь, комусь.
Electronic Arts, вашу ігру ніхто не купить, якщо ви будете давати такі пакетики, блін, в липні, в липні, бляха-муха. Зібрав мій кореш icon. Давайте, тут скам стопудово буде. І так, відкриваємо, дивимося. І що тут? Гаррінчо! <laughs> Nice! Nice! Естественно, ми його беремо. Та ти що, скільки ти коштуєш, братик? А, ну ладно. Але все одно приятний Гаррінчо. Ну непогано, непогано. Так, два гравця вісімдесят п'ять плюс. Давайте, щось серйозне треба. Так, це хто? Це Бразилія, це Л В, це... Е, Неймарчик! <laughs> Ха-ха-ха! Непогано, непогано, Неймар. Напевно, я вперше заловив Неймара. І що ще є під ним? І Холланд. Ну, це добротний пакетик, добротний. Так, відкриваємо цей пак з Тоцем, тут скам, тут нічого не випаде, тому навіть не переживаємо. Це Moments, Англія, о, Ріс Джеймс. Супер. Просто супер. тридцять гравців вісімдесят чотири плюс. Давайте там щось нового промо, там Кевін Де Брюйне. Ой-ой-ой, це звичайна карточка. Португалія, С Т, це Кріштіану Роналду. А що там під ним є? Дивимося. Я сподіваюся, щось цікаве є. Ого. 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 О, Фойт. Цікаво, цікаво. Але в цілому все дуже сумно. Так, зібрав я icon. Так що ось, я тут підготовився. Зубастий. Так, виключаю. Це монітор у мене. Я нічого не бачу.
Я начебто відкрив все правильно. О, відкрито. Дублікатів немає. Ай, боже, ну ці, ці по крайкам вони жахливо виглядають, походу. Боже, це якийсь скам Бутра. Ну, Бутру. Ай, Бутра, Тредзеке, Хаві. Скам просто. Ну, я Бутру беру. Рейтинг. Рейтинг беремо. Так, зараз виключу зображення. Ох. Та йдіть колотіть. Беремо. Бутру, скільки бутра коштує? Таке щось. І так, нагороди за вікенд лігу. Відкриваємо перший пік, навіть не будемо задумуватись, хто тут Аспас, нехай буде. Другий пік відкриваємо. Хто тут у нас? Вінісіуса беремо. Най буде. Далі. Два тоца дев'яносто один плюс. Давайте, сюди. Давайте, хто тут? Е... Наберемо Фекіра. І тут відкриваємо тоц, ну давай, давай щось цікаве. І... Де Бруйне! Кевін Де Бруйне! Сюди його! Сюди! Як же це файно! Кевін Де Бруйне! Кевін Де Брюйне! Кевін Де Бруйне! Кевін Де Бруйне! Ха-ха! Nice! Відкриваємо цього тоца, дивимося, що тут може бути за тоц. Так, це момент. Клас, Іспанія. Клас, супер. Це те, що я хотів якраз. І так, пак вісімдесят три плюс, двадцять п'ять гравців, дивимося, що тут може нам випасти. Ну, дивимося. Це звичайна карточка. Це Єгипет, це Мохамед Салах, дев'яносто рейтинг. Давайте глянемо, що там є під ним, може якийсь є класний special гравець. Так, ого, рейтинг мало. Ого. М. Ну, не дуже пак, не дуже. І так, я зібрав пік icon. Давайте без ніяких картинок. Просто візьмемо і відкриємо, відкриваємо, дивимося. Хто тут у нас? Поняв, Джерард, так, Джерард. Скільки він коштує? Поняв. Пограємо, подивимося, що він себе представляє. І так, відкриваємо отакий пакетик. І глянемо, який нам зараз гравець тут випаде. Дивимося. Німеччина, це М, це Адеємі. Класно. Супер, скільки коштує? Вау, супер.
Ну і відкриваємо два TOTS. Так, спочатку Untrade. Тут TOTS або Moments, напевно. Так, тут TOTS, дивимося. Португалія, Л В Б. Ой, клас. Нуно Мендеш. Супер. Неймовірно. Ой, дублікат. Відкриваємо. О, такий пакетик, дивимося. Це TOTS Moments. Японія, боже. Ну. Яка Японія? І так, зібрав я черговий пік. TOTS дев'яносто три плюс. І Moments, і Shapeshifters. Коротше. Відкриваємо, дивимося, що нам тут випаде. І. О, Нойер на С Т, прикольно. Ну, звісно, Нойера беремо. Скільки він коштує? Ось в чому питання. О, прикольно. Прикольно. Непогано. Ось такі були піки, паки. Як вам? Напишіть ще раз в коментарях, як вам мій дроп. Ось, ще раз поставте вподобайку, підпишіться на цей канал. І також через декілька днів вийде відео, там моя реакція на перші два трейлера від Electronic Arts. Тож очікуйте. Всім дякую за цей перегляд. І до нових зустрічей. Bye-bye.